Українці, привіт, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами ми будемо говорити про важливу тему в плані розмитнення, коли ви везете свій автомобіль в Україну і разом з собою везете товар. Сьогодні це дуже актуальна проблема, тому що багато українців повертаються з Європи, свої машини вони затарюють повністю товаром, і потім у них на кордоні є з цим проблеми. Як уникнути цих проблем і як правильно розмитнити вантаж, будемо говорити сьогодні про два способи, як це зробити правильно. Що саме головне ми маємо знати, а це норми митного кодексу в плані товару, які ви перевозите, коли їдете в Україну. І ці норми вказані в митному кодексі: на одну людину можемо завозити на п'ятсот євро товару або п'ятдесят кілограм. Тобто везете товар, якщо він обліковується до п'ятисот євро і до п'ятдесяти кілограм, то його додатково розмитнювати не потрібно. Але якщо товару більше, якщо ви везете колеса з собою, речі вжитку, люди в Європі прожили рік-два, якісь речі з собою накупили, в мене повертаються клієнти, купують спеціально причепи, заповнюють повністю ці причепи і везуть в Україну. Як робити правильно? Перший метод – це законний метод розмитнювати ці речі на кордоні. Наприклад, якщо у вас їде четверо людей, то двісті кілограм або на дві тисячі євро ви можете привозити спокійно, до вас питань не буде. А що буде, якщо товару більше? Тут в силу вступає уніфікована митна квитанція. Це спеціальний документ, який ви зараз бачите на своєму екрані. В цей документ митник має внести повністю всі відомості про товар, який ви везете в Україну. І нещодавно наш водій перевозив автомобіль нашому клієнту, і там були вказані, дивіться, які речі. Був переліміт. Везли одяг, у використанні який був, який не сортований, з наявними ознаками зносу. Сорочки, светри, спідниці. І після того, як водій оформив цю уніфіковану митну квитанцію на кордоні, цю квитанцію потрібно було відразу оплатити, тобто провести платіж за розмитнення. І цей платіж за весь цей товар склав три тисячі шістнадцять гривень. Водієві видали чек, він цей товар розмитнив і потім цей чек передав нашому клієнту, тому клієнту, якому ми везли машину під розмитнення. Далі вже цей товар був розмитнений і все, клієнту робити додатково нічого не потрібно. Але якщо це був би новий товар, запакований товар, то там діяла б зовсім інша ціна. В даному випадку товар оцінюється так, коли у вас є переліміт. Це вісімдесят євроцентів за один кілограм переліміту. Везете сто кілограм переліміту, будьте ласкаві, заплатіть вісімдесят євро. Більше, відповідно, платите більше. Але якщо це нова техніка, то там потрібно платити два податки. Це мито десять відсотків і двадцять відсотків П Д В. Тобто тридцять відсотків це вже суттєва ціна, і саме через це люди все завозять контрабандою. І ми з вами говорили, що це перший законний метод, коли ви оформлюєте уніфіковану митну квитанцію і сплачуєте за переліміт.
Також є другий метод. Він є незаконний, але ним також багато хто користується, користуються і мої клієнти, які їдуть. Вони розповідають, що коли ти під'їжджаєш до кордону, просто в паспорт щось ложиш, якусь таку, знаєте, подяку, і на твою машину менше звертають уваги, і ти заїжджаєш в Україну. Звичайно, ми користуємося, знаєте, такою порадою. Бережіть закон, закон збереже вас. І тоді у вас не буде, звичайно, ніяких проблем. Але на що потрібно звернути увагу? Коли ви везете товар, не потрібно панікувати. Чому? Тому що люди везуть, їм кажуть, вигружайте все з машини бігом, люди в стресі починають панікувати. Не потрібно панікувати. Ще до того, як ви перетинаєте кордон, готуйтесь до розмитнення правильно, готуйтесь до перетину кордону правильно. Є такі товари, які не можна перевозити через кордон. Є спеціальні норми, спеціальні ліміти. Нещодавно один мій клієнт віз з Польщі тютюн для такого спеціальних цих кальянів. І в нього на кордоні виникли проблеми, тому що він зробив переліміт. Звичайно, це питання на кордоні він вирішив, але переліміти краще не робити ні по алкоголю, ні по чомусь іншому, тому що це суттєве порушення, за яке у вас можуть бути проблеми. Як мінімум, втрачаєте час, втрачаєте гроші і втрачаєте нерви. Коли будете їхати в Україну, краще проконсультуйтеся з вашим митним брокером, що можна перевозити через кордон, а що не можна перевозити. Тому що дуже часто люди везуть запасну гуму і кажуть, чи можна везти чотири колеса. Звичайно, можна. Митний кодекс дозволяє вам перевозити один комплект резини додатковий, якщо він іншого сезону. Тобто їдете в Україну влітку, зимову шину можете з собою також вести. Їдете зимою, літню можете вести без будь-яких проблем. І таких правил є багато, про них потрібно записувати інші відео і розказувати. Але коли ви їдете, позвонили брокеру, брокер розказав, і ви спокійно заїхали. Також на що потрібно звернути увагу, коли ви вже заїхали в Україну і вам потрібно потім їхати на внутрішній митний термінал для розмитнення транспортного засобу. Всім нашим клієнтам ми рекомендуємо спочатку заїхати додому, якщо є така можливість, і цей товар весь вигрузити, а вже на митний термінал приїжджати без цього товару, щоб не було додаткових оглядів і щоб нікому не зривати очі цим товаром. Так буде правильно в плані митного оформлення, тому що вже автомобіль оформлюється всередині країни, а весь цей товар, який ви везли, він має оформлюватись саме на кордоні. Після того, як це оформлення вже все закінчилось, автомобіль ви розмитните, далі робіть з автомобілем сертифікацію і перший облік. А з товаром, звичайно, те, що ви забажаєте. Українці, якщо будуть питання в плані розмитнення саме товарів, пишіть в коментарях, що вас цікавить, які у вас були проблеми, можливо, у вас були якісь цікаві історії на кордоні. Будемо дуже вам вдячні і на кожен коментар дамо відповідь. А з нашої сторони, як завжди, бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.